Мабуть, одна з найлякаючих на сьогодні тем – це використання ядерної зброї. Тому сьогодні в програмі «Лікарю SOS» ми вирішили поговорити, які симптоми має радіаційне опромінювання та як діяти у разі використання або виявлення ядерного вибуху. І наш експерт Дар'я Лаврущенко, інструктор ЮНІСЕФ. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте поговоримо на цю тему. Перше, симптоми опромінювання, які можливі, якщо все ж таки буде чи аварія на АЕС, чи використання ядерної зброї.
В залежності від поглинутої дози клінічна картина може дуже сильно різнитися у різних людей, але загалом після опромінення через декілька годин з'являється одноманітна симптоматика – це одноразова блювота, нудота, випадіння, трошки згодом може початися випадіння волосся, ерозивні ушкодження шкіри, епітелію кишечника, які проявляються діареєю, також блювотою, тошнотою та несварінням. Ну, це, в принципі, такі перша симптоматика. Далі вже через критичні періоди, це на протязі одного місяця, одного року, буде розгортатися зовсім, зовсім інша симптоматика, але про неї, я думаю, говорити не варто.
Так, ми говоримо з вами про перші, так би мовити. Добре, тоді як діяти, якщо той вибух застав, коли людина на вулиці?
Якщо <clears throat> ядерний вибух відбувся на вулиці, по-перше, як його розпізнати, як його відрізнити від наших майже щоденних прильотів?
Ядерний вибух буде хоч тактичний, хоч стратегічний, вони відрізняються, вони будуть супроводжуватись дуже великим спалахом. Не помітити його буде дуже складно. Тому, якщо ви помітили на вулиці різкий спалах, через декілька секунд ви почуєте ще і ударну хвилю, ну, звук характерний, ви не повинні в жодному випадку дивитися в сторону там, де відбувся вибух. Тому що там є декілька моментів, світлова хвиля, вона може уразити очі, це опік рогівки, опік очей, який призводить до катаракти та сліпоти. Тому, якщо відбувся ядерний удар, то ви відвертаєтесь від джерела звуку та світла, і краще взагалі впасти в якесь заглиблення, або це може бути бордюр, або заглиблення ями в дорозі, ногами до джерела світла. Закрити очі, краще закритися відразу, якщо немає маски респіраторної, то закрити дихальні шляхи верхнім одягом, не дивитися, не дихати. І у вас є, ну не дихати це так через одяг, у вас є 15 хвилин для того, щоб знайти собі укриття. 15 хвилин – це максимум. Якщо ядерний удар відбувся в радіусі до 3 кілометрів, то дуже велика вірогідність, там 90% ураження, що ви отримаєте дуже велику дозу опромінення, але все-таки дії ці проводяться. Там уже далі буде ще ударна хвиля, уламки. Ви повинні захиститися від них, тобто знайти собі початкове укриття, коли стався вибух, далі за 15 хвилин знайти укриття. Укриття може бути, якщо ви далеко від будинку, будь-яке приміщення, бажано, щоб це було підвальне приміщення, в якому немає вікон, двері щільно закриваються. Якщо ж це не так, то ми повинні повністю ізолювати всі щілини. Це може бути скотч, пластир або вологий одяг, можна просто одягом, якщо немає такої можливості. Окрім цього, ваш верхній одяг. Ні в якому разі в укриття ми не заходимо у своєму верхньому одязі. І якщо, наприклад, футболка або світер, то знімати через голову також не можна. Все, що було на одязі, воно потрапляє на незахищені ділянки шкіри, тому ми його розрізаємо. Ми його не знімаємо, розрізаємо і пакуємо вакуумний пакет якийсь, можливо, просто в пакет зав'язуємо, відкладаємо. Після цього потрібно обов'язково прийняти душ, якщо є така можливість, якщо немає, то просто відкриті ділянки шкіри чимось протерти. Це може бути звичайна вода, це можуть бути вологі серветки. В ідеалі це взагалі прийняти душ, вимити волосся, вимити волосяні ділянки тіла, це брови, вії, тому що на Волосся дуже багато при потраплянні іонізованих молекул зберігається, їх потрібно всі вимити. Якщо ви вдома, то ми користуємось шампунем, милом, але не кондиціонером, тому що кондиціонер для волосся, він буде, да, запечатувати просто іонізовані молекули.
Запечатую просто.
Після цього одягнути чистий одяг, якщо є можливість, то покрити всі ділянки шкіри після цього. Якщо з вами поруч перебувають люди, тварини, то краще переміститися в одне приміщення, одну кімнату, в якій це може бути ванна кімната. Там, де немає вікон, там, де немає дверей, двері можна закрити. І закриваємо обов'язково вентиляцію. Вентиляцію краще закрити одягом, просто запхнути. Вода. Ми не використовуємо проточну воду для пиття, це має бути лише бутильована вода, або ж ну, для душу вже у нас немає іншого вибору, ми використовуємо, бажано, щоб це було перші 15 хвилин, використовуємо проточну воду для пиття.
Це тільки для пиття, а для душу.
Бутильована вода, їжа, те, що було в холодильнику або запаковане в контейнер, вакуумні упаковки, можна їсти. Тварини. Домашніх тварин ми також забираємо з собою в укриття разом з їжею і ні в якому випадку не впускаємо їх на прогулянки, тому що вони будуть на собі переносити, звичайно, всіх мити.
Мити треба? Ну, а дивіться, сталася така ситуація, людина була вдома, стався той вибух, а її дитина в школі, в садочку. Є 15 хвилин, щоб за нею збігати, чи як діяти в такому випадку?
Тільки 15 хвилин. Дивіться, у нас зараз діє оповіщення DSNS. Якщо станеться ядерний вибух, то вам прийде таке оповіщення, і у вас, якщо поруч дитсадок, школа, є 15 хвилин для того, щоб їх забрати. Але наші державні заклади навчені, як діяти в таких випадках, тому якщо у вас немає можливості забрати дитину, то ми туди не їдемо, їх будуть спускати в укриття і робити по тому алгоритму, який я зараз сказала.
Це вважається першою допомогою постраждалому від радіації, те, що прийняти душ, чи, можливо, ще якісь кроки?
Обов'язково з собою в аптечці мати калію-йодид. Тобто, якщо є загроза ядерного удару, для профілактики захворювань щитоподібної залози, ми повинні приймати калію-йодид для дорослих. Це дозування 125 мг, там є навіть таке дозування в препараті, якщо це один раз на добу. Якщо це діти, то це повинно дозування бути 40 мг. Ну, тобто цю таблетку розділити просто менше буде, ніж четверть. Розтворити в чаю, воді і в рідині, і дати дитині один раз на добу, не більше, тому що ми можемо спровокувати ще більше захворювання, інші захворювання щитоподібної залози.
В рідині якійсь. Скажіть, будь ласка, це разовий прийом чи кожної доби?
Кожної доби один раз на день 125 мг.
І яка градація діти-дорослі? До якого віку діти, з якого віку це?
Да. Діти від 2 років та дорослі приймають 125 мг, діти до 2 років 40 мг на добу.
Щитоподібна залоза – це єдиний орган, який під таким ураженням, загрозою ураження? Чи просто ми цьому органу можемо допомогти, а з іншими вже як покаже час?
При радіаційному ураженні страждають абсолютно усі системи нашого організму, абсолютно усі. Це залежить від дозування, але у випадку щитоподібної залози ми можемо, скажімо так, допомогти з допомогою прийому калію йодиду, тому що вона використовує наш ендогенний йод, і при ядерному вибуху буде найбільше поширюватись у повітрі саме іонізований йод. Вона найбільший споживач такого йоду. Тому ми маємо профілактувати, прийнявши цей калію-йодид, вона буде використовувати саме його, а не той іонізований йод, який знаходиться в повітрі.
Чи є різниця таблетки чи порошок?
Скажімо так, принципійної різниці в цьому немає. Якщо порошок правильного дозування, ну, він просто легший в використанні, аніж таблетки. Якщо є ще деякі там форми і капсули, і, здається, сиропи були, правильне дозування, в принципі, ні.
Якщо під час такого інциденту є необхідність вийти з укриття, як можна себе убезпечити?
Перші 42 години, 48, вибачте, тобто перші 2 доби, ми не маємо права виходити, ну як не маємо права, ми не можемо вийти з укриття, тому що поки всі ці частинки не осіли, ви будете наражати себе на небезпеку дуже велику. Якщо є необхідність, ну а яка це може бути необхідність, якщо відбувся ядерний удар?
Немає їжі, немає води в тому укритті.
2 дні без їжі та води ви можете спокійно собі пережити.
Щоб не сталося такої ситуації, що немає їжі та води, то, може, ви порадите нам, як підготувати укриття на випадок аварії на АЕС чи вибуху, що має бути в укритті, яким воно має бути для того, щоб пережити там таку трагедію?
З собою завжди в сумці потрібно носити змінний одяг, маску, респіратор обов'язково. Це не звичайна медична маска, а саме респіратор. Там різний розмір мікропор. З собою завжди бутильована вода. Це повинно бути, ну, хоча б 1,5 літри бутильованої води, їжа. Їжа запакована в вак-пакети без, ну, щільним приляганням. Якщо ви знаходитесь вдома, то постійно повинен бути якийсь резерв бутильованої води, їжі. Краще зберігати це все в холодильнику, щоб не осідало.
І калію-йодид з собою носити.
З собою носити. Дякую дуже. Звісно, кажуть, що використання ядерної зброї на території України мало ймовірно, але ми, українці, маємо мати план, як діяти, якщо така ситуація все ж таки станеться. І сьогодні у програмі «Лікарю SOS» ми якраз і розбирали таку проблему опромінення радіацією, і допомагала нам розібратися в цьому інструктор ЮНІСЕФ Дар'я Лаврущенко. Дякую.
Дякую.